Ось такий чайочок, бачите, золотистий. Сюди ми додамо ложечку медочку. І йдемо потім. Доброго всім вечора! Ви на кухні у Євгенії, і сьогодні я буду запарювати чай. Цей чай є особливим. Він є незвичним, він є не чорним, не зеленим, не фруктовим. А зараз я вам скажу, яким він є. Горіхово-м'ятний і ще й з кизилом. Ви знаєте, я прочитала, що чай – це є магія. Це є магія для душі. І я його сьогодні хочу перед сном попити, тому що люблю заварювати чаї на травах. А це буде надзвичайний чай, тому що він з горіху. Горіх, він має властивість понижувати цукор. І особливо для тих, хто має проблеми зі здоров'ям. Ось. Він є корисний. Ви попробуйте тільки. І він дуже м'який, має смак і дуже смачний, і буде навіть на колір дуже гарний. От я нарвала декілька листочків, а тут у мене така молодесенька-молодесенька м'ятка. Ось така м'ятка, я її помила. Зараз буду давати гілочки м'ятки, листочки, так, ось. Зараз їх вириваємо, можна дати і цілі. Ну, я ще трішечки збережу на завтра. Ось такі у мене молодесенькі. Ну, так, цілу гілочку, красиву гілочку кину. Так, і зараз ще добавлю. Ось на базарі я купила кизил. Бачите? Кизил зараз є. Я буду кидати кизил. У мене тут півстаканчика, трішки навіть менше, тому що я з'їла, смакувала, дуже люблю. Він також дуже корисний. Корисний, понижає цукор. Так що в мене сьогодні чародійний чай. Зараз побачимо, залиємо кип'яточку. Дивіться, саме дно, яке воно красиве. Гляньте, яке воно там всередині, всередині. Ось така має. Ось такий він. Зараз будемо заливати кип'яточком. Вже в мене кип'яток є. І будемо запарювати. Ось.
Заливаємо і даємо йому настоятися. От. Даємо йому настоятися. Ось такий чайочок, бачите, золотистий. Сюди ми додамо ложечку медочку. І всім гарного вечора.